Так, трохи дощить. Дощик пішов, але ходжу, збираю, дивіться, знайшов білого гриба такого непоганенького. Там теж знаходив пару трошки менших, не показував, тому що зараз грибів багато, дуже багато знаходжу маленьких. Ну а показую, звичайно, ось такі самі ліпші, тому що так інакше відео було б по годину. <laughs> Ось такі справи, такі красунчики. Дивіться, як блистить. Оце так грибочок. Забираю, йду дивитися далі. Так, знайшов ось цього гриба. І також на цьому самому місці ще один білий гриб. Ой, дивіться, я вже його не бачу, де він був. А ось де. Ось він. Ось я просто з другого боку зайшов і вже не помітив, де він під листям сховався. Ось теж таки непоганий. І в мене вже знов такі два білі гриби. О, красота, правда? Це навіть можна було і одним дублем відзняти, тому що знайшов тих двох і зразу біля них ось ще один такий білий гриб, дивіться. Ну, теж красивий. Трохи дощ заваджає збирати, але нічого страшного. Ось яка красота. Дивлюся далі, поки не бачу. Як щось буде цікавеньке, обов'язково включусь. О, такі красні. Дивіться, де сховався. Ось він. Ось він, білий грибочок. Один тут. Такий. Ось. А другий поряд. Я побачив одного, подивився навкруги і бачу ось ще один. Опа, вітер віє сильний. Ось так. Ще плюс два гриби. Давайте покажу, що там у мене в кошику. Опа. Де він там у мене? Ось дивіться, ще один, здається. Що це таке? А, це сироїжка зелена. Ну, давайте її також заберу шапочку. Ну, ось так. Опа. Ну, дивіться, ось це вже зібрав. Красноголовці. Трохи грибочки сьогодні грязнуваті, але нічого, дома почистимо, помиємо і буде супер на маринування. Ось такі білі грибочки. Та-дам, дивіться, якого гриба побачив. Ось як виглядає з-під листя і з-під трави. Ось такий білий грибочок, гарний осінній. Опа. Трошки вже й дощ перейшов, збирати набагато комфортніше. Ну, ось такі гриби.
Так, знайшов ще зо п'ять. Дивіться, два вже в корзину поставив. І ще три тут. Ось такі знайшов. Ну? Думав іти вже геть, але ще попадаються. Опа. Ось такі красунчики. А? Ну це просто гігантський гриб мені попався, як на нинішній день. Але дивіться, я його краєм ока помітив. Ось він красень. Ну, заради таких варто йти, але такі гриби надзвичайно рідко попадаються саме тут, в цій місцевості, тому що багато-багато грибарів, а ліс видно як на ладоні. Але красунчик ось такий. Так, дощик потроху лиє, а я все ніяк не можу зупинитися, щоб не збирати ось таких гарних білих грибочків. Іду, іду, і все попадається один за одним. Дивіться, скільки вже набрав. Ну, зараз майже буде повний кошик. Ось така красота. М? Ставимо лайк такій красоті, ага. Почали мені попадатися гриби набагато частіше чомусь. Чомусь тут зверху, <clears throat> біля цих беріз, де я зараз ось збираю сюди берізки такі. Ось сюди берізки. І тут набагато частіше попадаються білі гриби, ніж там внизу біля ліщин. Ось такі справи. Ще один гриб до нашого кошика. Тільки но попереднього гриба заніс до кошика. Кошик у мене тут і стояв. І дивіться, зайшов з іншого боку. А там ось такий білий грибок. Ну, ха. Ось такий гарний. Блін, які ж вони всі чіткі. Особливо в таку мокру погоду. Мене вже трохи звеселило, подивіться. Оце так грибочок попався. Ось який красунчик стоїть. І не один, не один тут стоїть. Ось такий гриб один. І біля нього трохи вище ще один. Менший, звичайно, але теж непоганий. Опа, дивіться, які два осінні красені. Ось як гарно виглядають. М? Так, по дорозі там знайшов ще декілька маленьких. І дивіться, скільки вже маю в кошику. Ну, як на мене, то непогано. І дощ трохи втихнув, тому що якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин планую тут походити. Хоча знявся вітер і досить таки трусить е, з дерев на мене воду. Але це не проблема, я гарно одівся і готовий ще півгодинки, може навіть походити. Ось дивіться, дивіться. Друзі, навіть не встиг відключитися. Ось тут один. І дивіться, ще вище один. Ну, о, це вже да. Прямо на ваших очах, бачите?
Ну, відключив би був камеру, пройшов би був два метри і знову прийшло би включати. А так, ось ще два. О, теж фантастичні. Дивлюся поблизу. Ну, але так, коли її знімаю і дивлюся гриби, то не дуже в мене виходить щось знаходити. Бо треба і дивитися і в камеру, і гриби видивляти. Тому ставимо ці два. Ось які гарні. Ідемо дивитися далі. Як буде ще щось цікаве, покажу обов'язково. Так, іду я собі, коротше, от так знизу. Дивлюся, опа, білий грибочок. Думаю, оп, зірву, не буду знімати. Ось так за нього вхопився. Дивлюся в бока. Навіть не встиг зірвати, а там ще один білий гриб. Підходжу ближче. І там ще біля нього один. Ось так. Знов три білі гриба мені попалися. Ну, це вже трохи цікавіше, коли знаходиш не по один, а коли знаходиш по два, по три, і як ті попередні чотири зразу, то так цікавіше набагато збирати. Ось такі гриби. Опа, беремо. Ну, блін, звичайно, брудні, тому що дощ, дощ. Опа. Ну, ось так. Майже-майже вже повний кошик. Ну що ж, ось результат мого походу. Набрав стільки білих грибів. Зараз уже йду додому, тому що дощ не припиняється, знов пустився. І я вже почав промокати. Тому спускаюся, йду додому. Буду виходити вже завтра. Сьогодні, напевно, досить, тому що не хочу захворіти у самий розпал осіннього сезону білих грибів. Дякую всім за перегляд. До побачення.